Колобок. Українська народна казка. Жили собі дід та баба. Та були вони такі бідні, що нічого в них не було. Одного разу дід каже: "Бабусю, а піди-ка у хижку та зроби мені з борошна колобка". Баба так і зробила, спекла колобка та залишила його на вікні, щоб той простиг. А він з вікна на призьбу, а з призьби на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю". "Ану, якої?" Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу. Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю". "Ану, якої, давай?" Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й бачить, зустрічає його ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю". "Ану." Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу. Та й маху. Біжить та й біжить і зустрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю". "Ану, давай." Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від діда втік, я від баби втік, та й від тебе втечу. Ану, ану, ще заспівай. Сідай мені на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, а! А лисичка його та й гам, та й проковтнула.